Ворог намагатиметься повторити енергетичну кризу цього опалювального сезону. Про це говорять експерти. До такого розвитку подій готуються українці. Відтак, щоб захистити критичну інфраструктуру на Рівненщині, були створені мобільні бригади Нацгвардії, які під час тривог займають позиції на об'єктах критичної інфраструктури області та захищають її від ворожих повітряних цілей. Для забезпечення оборони бригади комплектували необхідним обладнанням.
Комплектується мобільна гра- бригада е, автомобілем, зброєю, прожекторами, е, лазерними указками, з технікою для відстежування польотів е, саме шахідів, е, генераторами. Тобто фактично все для того, щоб вона була автономна і могла е, багато годин вести е, і виконувати свою задачу.
Техніку, яку потребували нацгвардійці, закупили за кошти з оборонного бюджету області. На їхні потреби передали п'ять комплектів.
Це був запит від нас, тобто те, на що ми, що нам зараз потрібно для якісного виконання тих задач, які на нас покладені державою, групуванням військ.
Окрім переданого обладнання, на заході військовослужбовців відзначили грамотами. Зробили це для того, щоб висловити свою вдячність та повагу до тих, хто щодня героїчно обороняє країну від ворога.
Основна мета сьогодні – подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що надійно оберігають е, Рівненщину і е, всю Україну і виганяють щодня ворога з наших терен.
Лілія Мазур, телеканал I T V.